АХІЛЛЕС, Верес, Хасан, Мадяр, Земляк. Ось наше заклинання на смерть ворога. Магія створюється в поєднанні технологій і досвідчених лідерів. Земляк, Мадяр, Хасан, Верес, АХІЛЛЕС – це командири підрозділів безпілотних систем, які своєю бойовою роботою змінюють хід подій на нашу користь. Запам'ятай назву революційного проєкту «Лінія дронів». Сьогодні ми пишемо нову доктрину технологічного захисту України. Вона кардинально посилить збройні сили та масштабує досвід ефективного знищення противника. Це проєкт про розвиток найкращих підрозділів безпілотних систем, які довели свою ефективність, лідерство, міць, про масштабування та поширення їхнього досвіду в силах оборони України. Лінія дронів поєднує піхоту та БПЛА в єдину ударну систему. Це дозволить формувати кіл-зон глибиною 10-15 кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат, надавати піхоті постійний повітряний супровід і прикриття, виявляти та знищувати цілі до того, як вони наблизяться до наших позицій. Повір, це суперважливо. Подробиці завтра.